Сьогодні ми поговоримо про те, які товари з України є найпопулярнішими для продажу на міжнародному ринку. Українські виробники та майстри мають безліч можливостей завдяки зростанню попиту на унікальні, якісні та автентичні товари. По-перше, це хендмейд. Ручна робота завжди високо цінується. Вироби з натуральних матеріалів, прикраси, декор для дому, вишиванки та інші автентичні товари є справжнім хітом на платформах, таких як Etsy та AmazonHandmade. Покупці шукають речі, що мають душу та історію, а українські майстри пропонують саме це. Друге – натуральна косметика. Українські бренди косметики з органічних компонентів дедалі більше підкорюють міжнародний ринок. Креми, мило, шампуні без хімічних домішок та з використанням натуральних інгредієнтів мають великий попит серед покупців, які піклуються про своє здоров'я та довкілля. Третє – одяг та аксесуари. Сучасний український дизайн вже зарекомендував себе на міжнародному рівні. Одяг у стилі slow fashion, екологічні тканини, автентичний стиль – усе це приваблює клієнтів, які шукають щось особливе. До того ж, сумки, рюкзаки та гаманці з натуральної шкіри також користуються популярністю. Четверте – товари для дому. Вироби для декору, такі як текстиль, кераміка, дерев'яні меблі та посуд ручної роботи, завжди залишаються у тренді. Українські виробники пропонують якісні та естетичні рішення для дому, які високо цінують закордонні покупці. І наостанок дитячі товари, іграшки ручної роботи, екологічні набори для творчості, дерев'яні конструктори. Усе це приваблює батьків, які хочуть забезпечити своїх дітей безпечними і унікальними речами. Для українських продавців важливо не лише вибрати правильний товар, а й забезпечити якісну логістику та прості методи оплати. Завдяки WesternBid ви можете організувати швидку доставку понад сто країн світу, налагодити PayPal та Stripe для зручності клієнтів, а також скористатися fulfillment складом у С Ш А та Європі для зберігання товарів. Пам'ятайте, головне – це якість, автентичність і правильне представлення ваших товарів. Світ відкритий до українських виробників, тож не бійтеся показати себе на міжнародному ринку.